На старт! Увага! Руш!
Сьогодні проводимо благодійний забіг на підтримку гвардії наступу. У ньому беруть участь і Національна поліція України, Національна гвардія, прикордонник, тобто ті підрозділи, які формують саме гвардію наступу. А підтримати прийшло на сотні людей, і сподіваємося, що така єдність пришвидшить нашу перемогу.
Сьогодні такий визначний день, і кіберполіція не могла його пропустити, не могла пройти осторонь, тому ми так само долучилися для підтримки гвардії наступу. Ми прийшли разом із колегами, а також з рідними, для того, щоб всі разом підтримати наших колег.
Ми в Хмельницькому проходимо курс молодого бійця, і сьогодні такий гарний захід проходить. І ми всією командою вирішили прийти підтримати цей захід. Пам'ятайте, в єдності наша сила, разом до перемоги.